Друзі, привіт! Продовжуємо розглядати технологію написання публікацій. Неважливо, будь це скопусна публікація або це тези доповіді. Але саме головне, що механіка процесу, вона залишається незмінною. І якщо минулого разу ви можете переглянути і побачити у плейлисті, ми розглядали технологію написання, якою повинна бути назва, якою повинна бути анотація, як писати вступ, постановку задачі, викладення методів дослідження, то сьогодні ми говоримо власне про те, яким чином презентувати результати дослідження. Давайте з вами ще раз повернемось до того, про що ми казали минулого разу. Минулого разу ми казали про методи дослідження. А методи дослідження, вони випливають із мети дослідження. А мета дослідження полягає зазвичай у розробці якогось способу, підходу, якоїсь нової методики або дослідженні якихось певних характеристик. І на основі цього ми, власне, використовуємо методи. Методи, ми пам'ятаємо, це апробовані інструменти, підходи, які дозволяють отримати результат. На основі методів дослідження і постановки задачі формуються задачі дослідження і, власне, завдяки цьому досягається результат. Саме викладенню результату і присвячено дане відео. Яка основна практика викладення матеріалу? Все дуже просто, все так же, як і коли ми аналізували, писали вступ до дослідження. Саме головне при викладенні результатів дослідження – це намагатись візуалізувати, намагатись якомога компактніше все це представити. При цьому ми завжди розуміємо, що намагайтесь писати і представляти матеріал мовою, яка доступна для неспеціаліста. Це дуже важливо. Зазвичай найбільш багато зауважень саме виникає до тих досліджень, до тих публікацій, де вживаються якісь певні коефіцієнти чи якісь певні залежності, які відомі, власне, в нашій країні. Наприклад, вживаємо такі поняття, як коефіцієнт машинного часу, чи коефіцієнт використання обладнання, або там коефіцієнт використання ресурсів. Тобто ці коефіцієнти, ті значення, які, наприклад, відомі лише в нашій країні. Це не означає, що ви їх не можете використовувати. Ні, ви можете використовувати, але при цьому ви повинні описати фізичний сенс. Тобто якщо ви напишете при коефіцієнт машинного часу там 0,44 або якийсь певний коефіцієнт, І все, пішли далі. Ні, це не зрозуміло для нефахівця. І для тої людини, яка взагалі не живе в Україні. Але якщо ви напишете при коефіцієнті, який є рівень 1 в дужках, обладнання використовується на 100%, при 0 обладнання не використовується, знаходиться в стані простою. Це стає зрозумілим. Також дуже важливо, коли ви в своїх дослідженнях використовуєте певний якийсь математичний апарат або описуєте результати моделювання, то ви демонструєте якісь певні діаграми там, навантажень, напружень. Ви повинні вказати, що там в області досліджування і моделювання ми там строїмо більш щільну сітку, це тому що там дослідити якісь певні характеристики. Тому правил декілька. Ще раз повторюю, перш за все, це візуалізуйте. Якщо є змога дані представити у вигляді таблиці, представте у вигляді таблиці. Якщо є змога представити у вигляді графічній, представте у графічній. Це значно скоротить обсяг. Друге, будь-які коефіцієнти, будь-які там нормативні якісь залежності, які лише в нашій країні відомі або лише в вашій галузі, намагайтесь надати фізичний сенс. Це також важливо. І саме головне, пишіть доступною мовою, мовою, яка є доступною для неспеціаліста. Тобто поставте себе на чиюсь роль. Якщо у вас є друг або колега, який є не фахівцем в цій галузі, дайте йому, будь ласка, прочитати ваше дослідження. Ви не просіть його розібратись в технології чи ще в чомусь. Ні, ви просто на сприйняття. Це дуже важливо. Це значно скорочує час на те, як буде в подальшому проходити процес рецензування вашого дослідження. Адже це є одна із, знаєте, таких характеристик, які ще одна буває помилка при викладенні, власне, результатів дослідження. Це ви кажете, при цьому значенні ми вважаємо результат прийнятним, там, наприклад, там, при значенні коефіцієнта 0,6 там, рішення є прийнятним, а при значенні там 0,3 рішення є там допустимо прийнятним. Ні, ви повинні описати чому. Чому ви приймаєте це значення. Або, наприклад, в економіці ми кажемо, що при значенні там продуктивності понад 1000 тонн на добу Вказана комплектація обладнання є ефективною. Але при цьому всьому ніхто не знає, чому ви вибрали 1000. Може, вам це значення подобається? Ні. Ви пишете: згідно результатів розрахунку та Інституту економіки промисловості було встановлено, що для умов України це значення становить певну величину, яка дорівнює 1000 тонн на добу та більше. На це також варто зважати. Отже, як бачите, друзі, все дуже просто. При нагоді я запрошую вас переглянути минулі відео, вподобати це відео, поширити, поділитись ним з друзями і, як завжди, зичу успіхів, наснаги і до нових зустрічей, друзі.